Друзі, всіх вітаю! Сьогодні будемо говорити про заборону московських попів в Україні. Тема важлива, актуальна, тому лайкайте, коментуйте, підписуйтеся. Дуже цікава ваша думка, чи ви підтримуєте це рішення парламенту. І взагалі підписуйтесь на мій YouTube канал, нас має бути більше в українському сегменті інтернет і особливо в Ютубі, де так мало інформації про роботу парламенту. Взагалі, я вважаю, що це ненормально, що вперше в українській історії парламент працює таємно, під покровом там якоїсь таємниці, слуги все приховують, що там відбувається. Я з цим дуже борюся. І тому давайте ми будемо заважати цим таємній роботі парламенту і більше розповідати правду про те, чим живуть депутати. Власне, сьогодні в Верховній Раді України історичний день. Нарешті парламент проголосував, зробив такий перший крок до заборони московської секти в Україні.
Про внесення змін до деяких законів.
267, а вірніше навіть 268 депутатів, бо в одного не спрацювала кнопка, проголосували за цей законопроект 8371, який якраз робить перший крок для того, щоб такі судові рішення приймалися в Україні.
За 267 рішення прийнято. По фракціях покажіть, будь ласка. Дякую, колеги. Шановні колеги, в мене проханнячко. В мене надійшов лист, то ми зараз дамо доручення процедурне. Я пропоную
Ну і от сьогоднішній день дуже чітко показав, що голова Верховної Ради Стефанчук рік брехав країні, що в парламенті немає голосів на це голосування.
для того, щоб включити одну з постанов, це номер 10100.
Бачить Бог, що на кожній погоджувальній я, як співголова фракції, піднімала питання, що тільки винесення законопроекту в залу покаже, є чи немає на це голосів.
Конституційною більшістю проголосували законопроект про і вона чекала моменту поховання своєї дитини саме в Биківні. Таке.
Я вимагала від Стефанчука перестати блюзнірствувати і поставити на голосування законопроекти, що стосуються заборони московської секти в Україні. Але Стефанчук людина абсолютно не самостійна і будь-що робить тільки коли офіс дозволить, в офіс визріє там до якогось рішення, тоді Стефанчук теж може порухатися. Власне, я хочу нагадати передісторію, що рік тому Європейська солідарність зареєструвала законопроект 8221, яким ми пропонували унормувати дуже швидко, оперативно питання московської секти в Україні. Є рішення Конституційного суду, яке дуже чітко говорить, що церква, яка має митрополію в країні-агресорі, має в своїй назві чесно це називати, що це є російська церква. І якщо прихожанин приходить до храму, бачить, що там на табличці написано, що це московська російська церква, він для себе приймає рішення, зайде він в цей храм, чи громада проголосує про його перехід якнайшвидше до Православної церкви України. Це важливо. На жаль, сьогодні Московська церква дурить прихожан, вони там пишуть, що вони українська церква, що не є правдою. Ми чудово усвідомлюємо, що вони продовжують молитися Кирилу, там, бути на зв'язку з своєю митрополією, і щодня Служба безпеки України все нові і нові шокуючі факти надає суспільству про діяльність цієї секти, про колабораціонізм, про співпрацю з ворогом. Вони відмовляються відспівувати українських загиблих військовослужбовців і вже якісь свої там бригади створюють для такої координації діяльності з Москвою. Це ненормально. І от ми хотіли законопроектом 8021 відразу вирішити питання в законний спосіб, що церква, яка має митрополію в країні-агресорі, це є секта. І це не має нічого спільного з релігією, мова йде про національну безпеку України. Коли наші недоброзичливці нагадують там, а от ви були при владі, що ви 5 років робили, чому ви це не зробили, я нагадую, Україна, українська влада багато років, десятиріч боролася за створення єдиної помісної православної церкви. І тільки в 19-му році ми отримали Томос. Це була важка робота команди Порошенка. Я дуже вдячна всім, хто до цього був причетний. І от коли ми отримали Томос і з'явилася Православна церква України, очевидно, що почався цей процес переходу парафій до Православної церкви України. Новий етап в історії української церкви, єдиної помісної. І я нагадаю, що в 19-му році були президентські вибори, президент Порошенко програв президенту Зеленському і, власне, призупинився процес переходу цих парафій. І от коли трапилася вже повномасштабна агресія, стало очевидно, що потрібно робити щось з цим просто ФСБшним загоном в рясах. Ми зареєстрували відповідний законопроект. На жаль, рік блокувалися вони в парламенті. І нам прийшлося навіть зібрати 240 голосів депутатів до Стефанчука, щоб він виніс на голосування ці законопроекти. Зверніть увагу, законопроекти. В листі йшлося про 4 законопроекти: Європейської солідарності, пані Савчук, пані Констанкевич і урядовий. От якраз от законопроект ось цей, який голосувався сьогодні, і законопроект 8371, і я маю визнати, що він найбільш слабкий з усіх зареєстрованих.
Будь ласка, приготуйтеся до голосування. Про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності в Україні релігійних організацій.
Але Стефанчук і тут, знаєте, злукавив, зманіпулював, і в залу було винесено тільки один урядовий законопроект.
Шановні друзі, вірте в Господа.
Обговорення було дуже бурхливим. От на трибуну виповзли всі ці прихильники Московської церкви, ОПЗЖисти, слуги колишні і нинішні, і захищали теж цю московську церкву.
Якщо хтось хоче прийняти колеги, будь ласка. Що по поводу зрадників? А ви знаєте, скільки за послугу у суспільстві?
От послухайте.
На якомусь етапі навіть дійшло до бійки, коли після голосування, коли на табло висвітилося 267 голосів, адепти цієї московської церкви просто з зеленими обличчями, з російськими матюками почали там штурхатися. От зверніть увагу, там іде штурханина, голова Верховної Ради дуже любить коментувати опозицію, а тут, я не знаю, їх треба було вигнати з зали, цих персонажів. Ну от подивіться.
Ти на мене руку піднімаєш? Руку піднімаєш? Один з другим, блядь. Ти чого руку на мене піднімаєш? Ти чого, блядь, руку піднімаєш? Ти чорт йобаний, а? Та ти чорт! Що ти хочеш? Ти чорт!
До останньої хвилини голосування було під великим питанням, тому що ці воцерковлені слуги, вони намагалися там збурювати залу, розповідати, що немає голоси. І я маю віддати належне керівництву фракції «Слуга народу», яке після тиску опозиції, в першу чергу Європейської солідарності і всіх вас, суспільства, вони сьогодні поводилися дуже правильно і от заспокоювали цих своїх навіжених, працювали з ними, там і Арахамія щось їх там переконував, і Мотовиловець, що потрібно сьогодні дати відповідь на запит суспільства, і цей закон буде винесено, хочуть вони то чи не хочуть, в порядок денний на голосування, нехай визначаються і вносять поправки. Врешті на табло 267. Це дуже хороший результат, але я хочу відразу сказати, от, що, ну, чесно, да, що в законопроекті 8371 є дуже багато проблемних моментів. Там уряд, а наш уряд – це не професійна абсолютна структура, на жаль, сьогодні, де дуже мало людей фахових. Вони так виписали там процедуру заборони діяльності цієї московської секти, що на практиці її буде нереально майже реалізувати. Тому що, отже, там написано так, що релігійні організації, які афілійовані з центрами впливу в Російській Федерації, спочатку Служба свободи совісті має провести релігієзнавчу експертизу їх діяльності. Далі експертизою буде, якщо встановлено порушення, то припис. І якщо протягом місяця це порушення не буде ліквідовано, то тоді суд має до суду звернутися з позовом про припинення діяльності. Ну, ми усвідомлюємо, що це може затягтися на роки. Далі усвідомлюючи, які в судах у нас є ще впливи, там Портновщини, які там можуть рішення прийматися. Тому, якщо чесно, загроз залишається багато ще. Що це буде тягтися місяцями, роками, приписи, експертизи, скасування експертиз, нові експертизи, суди, в яких теж сидять адепти. Ми бачимо, в парламенті сидять у нас іноді адепти русского міра і Московської церкви, так в судах вони теж є.
І от, друзі, для того, щоб цього не допустити, ми маємо дуже якісно допрацювати законопроект до другого читання. Тому зараз наша команда Європейської солідарності працює над тим, аби цей законопроект до другого читання довести до якісного такого стану, і щоб у нас всі ось ці лазейки, коли можуть зволікати із забороною секти і тих організацій, ну, приходів, які там порушують законодавство України, щоб це було дуже-дуже оперативно. Я думаю, що в цьому зацікавлена в першу чергу сама Служба безпеки України. Я сподіваюся, що вони там якісь сигнали слугам мають донести в цьому напрямку. Ну, ось так ми сьогодні попрацювали в парламенті, друзі. Це був дуже емоційний день, і, знаєте, я рада, що це голосування було. Попри недосконалість законопроекту 8731, у нас є хороший шанс сьогодні допрацювати його до другого читання. Хоча я розумію, що ці воцерковлені адепти московських попів теж будуть працювати, щоб навіть м'які норми цього законопроекту ще більше там розмити, знівелювати, але ми не дамо їм цього зробити. І я переконана, що з нами тут правда, з нами Бог помагає, і з нами всі українці, які дуже чітко усвідомлюють, що армія, мова і віра є фундаментом сильної України. Ну, і нас підтримує армія в цьому, це найголовніше. Друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дуже дякую, що ви зі мною, і продовжуємо і далі розповідати правду про роботу парламенту і про все, що відбувається в Україні. Дякую.